тридцятого березня депутати Чернігівської міської ради не змогли своєчасно розпочати чергову сесію, на якій би мали розглянути важливі для міста питання, зокрема соціальні, бюджетні та земельні. Перед пленарним засіданням правоохоронці отримали анонімне повідомлення про замінування приміщення муніципалітету. Відповідні служби оглянули всі кабінети, шукали вибухонебезпечні предмети. Нічого не знайшли. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако пояснив, чому засідання не розпочалося своєчасно.
У нас вже така традиція, що коли сесія міської ради, поступає анонімний дзвінок про замінування, ну, очевидно, це пов'язано з таким тренуванням депутатського корпусу, з тренуванням виконавчих органів влади і пов'язано з перешкоджанням роботи місцевого самоврядування. Ми готові були до цього. Я вчора вже, в принципі, відчував і передчував, що буде замінування. Так воно і сталося. Ну, нічого, ми чекаємо.
Псевдозамінування – не єдина причина, чому затримали початок сесії. Не було кворуму. Чотирьох депутатів саме в цей час викликали на допити в ес бе у, як свідків у різних справах. Ще двох – до військкомату. А Ірині Должиковій буквально не дали повернутися до Чернігова.
Депутат Ірина Должикова, яка приїхала, вона в відпустці у своїх дітей була в Варшаві, приїхала потягом в шостій сорок чотири в Київ. Її шість людей зброєю зняли з потягу, просто зняли з потягу. Більше двох годин тримали в відділі поліції, перевіряли начебто документи. Вона зараз виїхала по дорозі назад, але зупинили на блокпосту, забрали у водія права і вже півгодини перевіряють автомобіль. Руслан Волох викликаний на допит в Службу безпеки України в Київ по справі, до якої він взагалі не має жодного відношення. Він викликаний як свідок по справі про купівлю трансформатора, який купував виконавчий комітет міської ради, а Волох, як ви знаєте, директор ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім. Віталій Гриць, депутат міської ради, який взагалі не працює в жодній структурі міської ради, викликаний на допит в Службу безпеки України теж по справі про трансформатор. Павло Вовк, депутат міської ради, викликаний на допит Служби безпеки України по питанню, якийсь із співробітників водоканалів колись брав участь в якійсь акції проти е, вакцинації по коронавірусу. Його викликали як свідка, і попередніх теж всіх викликали як свідків в Службу безпеки України. Владислав Кухар зараз перебуває також на допиті в Службі безпеки України як свідок.
Не з'явилися на сесію у повному складі депутати фракцій «Наш край» і «Слуга народу», хоча деякі з них були в міськраді, але не зареєструвалися. Олександр Ломако пов'язує це з намаганням зірвати сесію і перешкоджанням роботі місцевого самоврядування.
Це говорить про ціленаправлені дії по тому, щоб не допустити проведення сесії. Хоча, якщо подивитися порядок денний сесії, у нас всі питання, які дуже важливі для розвитку міста, це і підтримка Збройних сил України, це матеріальна допомога працівникам комунальних служб, лікарям, вчителям, працівникам закладів освіти, культури, спорту, це питання створення музею міста, це питання позбавлення чернігівців платежів за комунальні послуги тих, у кого зруйновані квартири, внаслідок російської агресії.
Олександр Ломако закликав депутатів не ігнорувати інтереси своїх виборців і повернутися до сесійної зали, аби розглянути питання порядку денного. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський заявив, що у такій ситуації він може керувати одноосібно.
За поданням е, міського фінансового органу всі ті питання, які виносили на сесію, можу затвердити я. Тому я пропоную і виконуючому обов'язки голові е, міської ради, і депутатському корпусу е, передбачити це і подати мені на затвердження всі документи, які потрібні для вирішення нагальних проблем для наших людей.
З такою пропозицією Дмитро Брижинський звертався до Олександра Ломако ще тиждень тому. В свою чергу, виконуючий обов'язки міського голови, наполягає на тому, що сесія збереться і депутати ухвалять всі необхідні рішення. У словах Дмитра Брижинського він вбачає причину блокування роботи міської ради.
Після трьох годин блокування роботи міської ради, після масових викликів депутатів на допити, після зняття депутатів з потягу, після викликів в військкомат і іншого тиску на депутатів стала відома причина цих всіх дій. Її повідомив Дмитро Брижинський. Вона полягає в тому, що він хоче одноосібно ухвалювати всі рішення без процедур, без депутатів, без виконавчого комітету.
Міська рада у Чернігові дієздатна, блокування її роботи штучне, заявляє Олександр Ломако. Як тільки сесію буде розблоковано, депутати зберуться і ухвалять всі необхідні рішення, адже спірних питань немає, всі вони розглянуті і підтримані.